Буду сьогодні за допомогою сценарної колоди Таро Манара робити розклад на сценарії в такому непростому моменті, як розстановка сил між сторонами переговорів, а саме Україна, Сполучені Штати Америки, Росія і Євросоюз. За допомогою Таро Манара насправді дійсно можна зробити навіть розстановки по Джону Хелінгеру або за якоюсь своєю системою, яких зараз дуже багато. Але сьогодні ми подивимося сценарії, у яких знаходяться зараз суб'єкти переговорного процесу, політичного, затяжного, непростого, навіть надскладного, насправді політичного процесу з багатьма ікс-факторами, багатьма чинниками, які зараз втручаються постійно в цей процес. Тож, сьогодні в нас 25 листопада 2025 року, і ми дивимося на арену розстановки сил між суб'єктами цього процесу. Отже, є загальне поле переговорів із чотирма діючими сторонами. Хто в цьому полі, в якому сценарії зараз Україна? Так як Таро Манара – це сценарна колода, то ми можемо дивитися більш глибоко і розгалуджено на процес, на зріз, скажімо такий, ДНК. От як коли роблять МРТ, то тканину або якийсь орган деребіння, да, на дуже-дуже-дуже дрібні часточки, в яких можна роздивитися будь-які процеси, які протікають у тому чи іншому прошарку. Отак от ми будемо зараз роздивлятися. Погнали. Хто зараз на цій арені Україна, в якому вона сценарію по відношенню взагалі до цього процесу? Справедливість. Боже, дуже боляче насправді, але так. Тут в нас будуть Сполучені Штати Америки, в якому сценарії по відношенню до цього процесу, який зараз коїться, Сполучені Штати Америки. Для манаристів, будь ласка, опа. Ну да, все швидко, швидко. Я буду зараз все пояснювати. Хто тут Росія по відношенню до всього цього процесу? Віддайте мені швидко. Угу. І хто тут у нас Європейський Союз, який, скажімо так, одноосібно дивимося, хто тут? Ах ти ж, хто тут Європейський Союз? Так, дно колоди, завжди дивлюсь, знімаю інформацію. Дивіться, хто Україна, в якому Україна сценарії. Дуже хочеться справедливості. Дуже хочеться дійсно мати результат, який буде не просто справедливий, який ще буде, знаєте, тут Таро Манара для тих, хто вивчає або вже знається на астрології, будь ласка, може зчитувати. Не просто хочеться справедливості, а хочеться, щоб це було зафіксовано юридично, тобто всесвітнього визнання якогось результату. Але хочеться, але не можеться. І нібито Україна зараз вже бачить якийсь вихід, але дуже багато чинників, які протистоять тому. І це непереборні чинники, бо вони впливають ззовні настільки міцно, що як би ти не намагався, ти з цього процесу вийти не можеш. Це заборони, перешкоди, які діють, це ще й старший аркан. Дивіться, старші аркани в нас в Україні, насправді, на стороні України і на стороні Сполучених Штатів. Росія, ну, є ще у Європейському Союзі, да? В Росії взагалі нема.
Для України це дуже важливо, і розкриваємо аркан справедливість, тобто це сценарій, в якому ну дуже хочеться, але дуже багато заборон. Тут гравець не самостійний. І так, маємо, я колись, до речі, робила один раз буквально, я дуже не люблю ці теми, але я колись навесні, здається, або влітку робила вже розклад по Таро Манарі, коли... А, ні, це було минулою зимою, коли був провал у овальному кабінеті, якщо пам'ятаєте, так? І 20 січня. І тоді також я робила на розстановку сил, і я сказала, що Україна настільки буде затиснена багатьма зовнішніми чинниками, що вона не є, на жаль, маємо це визнати, Україна не є суб'єктивним гравцем. Тобто гравцем, який грає на своєму полі, має 100% силу і, знаєте, як, ну, юридичну відповідальність. Україна все ж таки зараз не має такої сили, щоб діяти самостійно. Тут така сама ситуація, і Манара зараз нам це показує. Це той сценарій, коли ну дуже хочеться вийти із якихось заборон, із якихось кліше, із якихось моментів, але вони тебе не пускають. Ти просто цього не можеш собі дозволити. Тому Україна зараз не так все погано, подивіться. Тобто тут є шанс процес все ж таки збалансувати. Два старших аркани. Все ж тут такий ще момент, коли Україна може собі дозволити зону комфорту. Тобто, попри те, який тиск зараз чиниться, але Україна не поступається своїми сторонами. І дивіться, це в нас стихія Пентаклів, це місяць у тільці, да? Луна у тільці. Тобто ті ресурси, які Україна має, вона зберігає, вона не збирається абсолютно нічим поступатися, причому позиція дуже сильна. Тут вся налаштованість на те, щоб по тільцю зберегти ті моменти, які дійсно чинять сильну сторону у переговорному процесі. І Україна така, знаєте, пенятка, яка зараз всі сторони намагається заспокоїти, тобто не кіпішувати. Адже ми розуміємо, ми не є абсолютно 100% суб'єктивним гравцем. Є чинники, які не дозволять нам зараз діяти лише за своїми там якимись переконаннями і таке інше. Тому не чинимо опір, не розбурхуємо конфлікт, не відмазуємося від якихось моментів, але робимо це максимально спокійно, заспокоюючи, врівноважуючи той момент, щоб зараз, ну, скажімо так, не розбурхувати навколо ситуації якісь негативні моменти і чинники, які можуть на цей процес вплинути негативно. Тобто більше таке спостерігання процесу. Бо ми, ще раз скажу, не можемо зараз діяти абсолютно самостійно. Не все в наших руках. Як діяти, ми бачимо. Те, що хочеться, дуже хочеться. Але є ну, такі надважливі, надвагові чинники, які не дозволяють нам зараз діяти якось з позиції сили, з позиції натиску. Ми цього робити не можемо. Отже, Сполучені Штати хотіли все дуже швидко. Дайте бігом, стрілець, хочемо змін, як я сказав, всіх взяти за горло і гнати, гнати, гнати. Американські гірки. І в цьому вони відчувають свою силу, абсолютну вагомість і такий момент, коли вони абсолютно чітко знають, що сила за ними, що максимальна захищеність їх сторони у них, і вони вважають себе тут таким чинником, який якраз таки найбільше має вагу. Але пристрасті довкола цієї ситуації дуже багато, якихось моментів, які додають оцієї, знаєте, Оцього підливають олію в вогонь для Сполучених Штатів дуже багато. Але які б ситуації їх не розхитували, які би там зараз зрада, Віткофф, туди-сюди, да, все щось вмішується, неможливо буде похитати Сполучені Штати Америки. Вони будуть жати своє, трансформація за ними, оцей вогонь активності вносять саме Сполучені Штати Америки, і їх позиція зараз не зупинятися, а навпаки, наприклад, посилювати і пришвидшувати будь-які процеси. А щодо Росії, ну, Росія продавлює свої моменти. Не так, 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 не миттям та катанням. Да? Тобто тут не так багато ресурсу, взагалі немає старших арканів, небагато, є дуже багато скритих процесів, процесів, яких ми не бачимо, кулуарних, там, сям, потрошку. Але я вам більше навіть скажу, вони прощупують ґрунт з різних моментів. Тут, да, є задовбаність і роздратованість, однозначно, на все йде по плану, але не скажу, щоб дуже сильно на них якось і тиск робився. Тут в них своя гра, своє протистояння. Отут є одна небезпека, що діють кулуарно, діють за допомогою інших осіб, йдуть якийсь, ну це і так зрозуміло, просто я зчитую, як воно є. І в цьому сценарії вони при всій такій роздратованості, але знаєте, я б навіть сказала, що вони відчувають, що вони роблять. От попри всю ситуацію, вони якось інтуїтивно, не оманливо, а інтуїтивно намагаються пробити слабкі місця, щоб запалити конфлікти невидимі. Невидимі. І це такий сценарій, коли намагаються також бути достатньо м'якими, достатньо такими зараз гладкими, зуби не показують, просто як роблять от конкретно скритно, от приховано свої речі. А от найцікавіше, ну тут взагалі, я навіть хочу подивитися, що тут. Вони намагаються зараз ситуацію змінити, а ситуацію, яка ну, викриває якусь людину, ситуація, яка викриває якусь людину, я спеціально не називаю жодних імен, мені цікава ситуація сценаріїв, хто тут де головніше, щоб ситуацію згладити. Тобто будуть зараз танцювати на задніх лапах, це не ми, взагалі це не наше. От такий театр. Можуть проявляти, до речі, якісь поступки, говорити м'якіше, не закидати якісь ультиматуми навпаки. Їм треба приховати багато процесів. А от з Європою, оце, панове, я, звісно, тут дуже здивована. Граються, бавляться, дуже багато маніпуляцій, дуже багато чого сказано просто так для публіки. Все таки в омані, не можуть ні до чого домовитися. Гра на публіку, намагаються заплутувати. Тобто якась брехня, причому така брехня на дурня, реально розрахована на дурня, вводять в оману, жодної конкретики, знаєте? Ой, перетягують ковдру на себе, але самі в цій грі заблукали. Брехня, жодної конкретики, відчувають те, що вони зараз програють у грі лідерів, їх якось відкидають, не сприймають серйозно, бо дійсно немає жодної позиції. Ба більше, намагаються удавати Удавати якісь речі, які проголосилися, за правду, а це ілюзія. Дій за цим не буде. Просто отак от крутять, хороводять. Ні, насправді зайняті своїми інтересами, інтересами матеріальними, інтересами фіксації. Не чіпайте нас, особливо там, де ми не хочемо. Будуть, от дивіться, я вам скажу так, проводять лише таку політику, яка їм вигідна, і до тієї ступені, яка їм вигідна, абсолютно немає зацікавленості у якомусь паритеті. А тепер, будь ласочка, хто тут найсерйозніше? Україна і Сполучені Штати. Україна тримає свою позицію, не розхитує, не підливає олії в вогонь, тримається за своє, своїх матеріальних благ не віддає, намагається не розхитувати, тримати баланс, заспокоювати однією попою на всіх стільцях задля того, щоб отримати позиції і не конфронтувати інших. Штати впевнені в своїй силі, міці і в такій абсолютній непохитній, скажімо, позиції, все одно штовхати на зміну, тобто не давати ситуації якось, не давати ситуації заморозитися. Ось так, тобто зміни, зміни, зміни. Росія тишком, нишком підливає олії вогонь, але так, щоб не було видно. І, до речі, хочу вам сказати, що конфлікти між іншими сторонами Росія буде створювати. Зараз ситуація в Росії не вимагати, не йти на рожон, не лізти поперед батька в пекло, а потрошки-потрошки намагатися підливати масло в вогонь і розставляти, скажімо так, пастки тихенько. А от Європа, бляха-муха, оце цирк з конями. Оце, ну... Я навіть не знаю, як можна більш дипломатично виразитися, хотілося б якось виражатися. Ой, бляха-муха, я навіть не знаю. Це, звісно, шоу телепузиків, розумієте, вводять в оману, роблять своє, вписуються лише за те, що їм вигідно. Я не знаю, крутять, мутять, вертять, піздьош, коротше. Отут, вибачте за таку неполіткоректність, але ну, вони розуміють, що на них, можливо, не так всі звертають увагу, бо немає жодної позиції, але для них зараз надважливо самим не потрапити, ну, скажімо так, не зробити собі гірші. Ми ніби допомагаємо, але наші інтереси передусім, тобто не здати жодного євро, жодного бокалу просеко із жодної вустриці не здати, от так, щоб все і залишилося. Так, це була Манара. От в таких сценаріях зараз всі на переговорах. Ну, на дні колоди в нас трійка повітря. Ну, панове, скажу так, що результату зараз жодного не буде. Давайте тепер на колоді Кроулі проїдемося. Це Альма-Матер, це найпотужніше, що в нас є взагалі за всю історію, коли система Таро вивчається, скажімо так, вченими будь-яких поколінь. Отже, погнали. Хто зараз, яка позиція зараз в Україні? Наскільки вона вагома, да, позиція України зараз в цих перемовинах? Так, позиція, звісно, дуже вагома. Вагома вона того, що є матеріальний ресурс, він задовільний, скажімо так, пройден якийсь етап, який був надважкий, переломний, він пройден. Тут доведена стійкість, доведено то, що все одно і грошова допомога, і зброя, і таке інше. Але позиція зараз абсолютно з невпевненим майбутнім. Тобто Є розуміння того, що треба щось вирішувати, але йде застрягання. І це може бути надовго. До чого це може призвести? Ну, шлях відкривається, відкривається і будується новий світ. Це, знаєте, це такі архаїчні моменти взагалі, коли буде до і після. Але дивіться, старші аркани – це не швидкий процес. Це такий процес, да, от дивіться, знову. Принц дисків, нова земля будується, новий матеріальний ресурс взрощується, відкривається, скажімо так, абсолютно новий шлях. Тут єдиний момент, що це так і не буде якось зафіксовано на папері, от що було всім зрозуміло. Це через якісь такі абсолютно кризові моменти, але зараз у нас позиція дуже міцна, ми зараз можемо вийти на... Я навіть не очікувала таких класних карт, ми зараз якраз таки можемо вийти на абсолютно новий рівень. Що допоможе, бо це така зміна взагалі епох. Що нам допоможе? Якось дуже потужно відкриються якісь нові можливості. Ви знаєте, ми відчепимося від якихось ілюзій, перестанемо використовувати якісь ресурси, які нас тягли на дно. Тобто ті люди, ті моменти, ті ресурси, матеріальні, фізичні, можливо, та підтримка, яка нас тягнула на дно, все, вона згине, вона вже не допомагає. Ми якось відпустимо той тягар, який не можемо отримувати. Панове, я далі не буду дивитися, що це може бути. Бо зараз тут баталії можуть бути абсолютно будь-які, я цього не хочу. І ось тоді відкриється нам якийсь шанс проявити дійсно свою силу. Це може бути і міць, як потуга нашої армії, так це буде, да, тут, до речі, більше такий матеріальний рівень, який покаже нам, наскільки ми будемо себе зміцнювати саме за допомогою грошей. Тут можуть бути фінансові вливання, тут може бути якась така прискорена поміч або такий рівень сталості, фундаментальності, який нам, скажімо так, допоможе відчути, от вже матеріально відчути таке укорінення, абсолютне зміцнення і віру в те, що от той надлом і той, скажімо так, момент, який от міг вирішувати нашу долю, він пройдений, тут тільки на зміцнення. Я не дуже люблю прогностику, тим паче на такі теми, але дуже хотіла б подивитися, бо такий цирк на дроті, як ми бачимо зараз на політичній арені, це, звісно, взагалі. Ну що ж, ставлення взагалі Дональда Трампу до України на даний момент. Давайте останнє питання, і в політику <laughs> поки що більше не ліземо. Ставлення справжнє Дональда Трампа до України, взагалі до України, взагалі до України. От хоче він за допомогою України показати свою силу. Ну, будь ласочка. Хоче він за допомогою України проявити свою майстерність. Я мальчик-красавчик. От розумієте, дитина грає. От є ці амбіції похвалитися за рахунок когось. Але він розуміє, що він також не може це зробити, як йому хочеться. Він хоче проявити сили, йому цікаво в це погратись. Боже, я ж забула, що в нас Манару треба було прикривати, може прикриють і це відео, ну, будемо сподіватися. Він дуже хотів показати свою майстерність, вихвалятися, але я сам розумію, що процеси надскладні. Україна для нього іграшка. І, на жаль, я кажу вже не перший раз це, що для нього це такий політичний момент, дивіться, і тут я зміг. Ну, продовжує спілкування, показує ту картинку, яка насправді не відповідає дійсності, але йому цікаво, буде цікавитися. Насправді не розуміє, як, що і до цього, і до чого. Не впевнений, що взагалі тут немає якогось плану. І так, і сяк, і пересяк, різні методи пробуються, скажімо так, щодо України. Ну, тут більше цікавості, ніж якоїсь там емпатії і бажання якось допомогти. Ну і давайте, в чому зараз дійсно міць України на даний момент найпотужніша сила?
Ну, дивіться, ми зараз позбуваємося якихось тягарів. Це, в принципі, можуть бути ті самі корупційні, скажімо так, системи, якийсь бек-офіс, як прийнято, да, останнім часом говорити. Тобто в нас зараз така клізма, в нас зараз іде очищення, очищення мислення, очищення свідомості. Тут дуже буде зараз задіяний саме як рівень свідомості українців взагалі. Тобто ми зараз на шляху оновлення нашої свідомості і ментальності. І це, але все ж таки маю сказати, що якихось матеріальних речей, якогось ресурсу невеликого ми позбудемося. Але це заради того, щоб повністю оновився такий свідомо ментальний рівень. От ми виходимо зараз, українці, всією Україною, да, з позиції жертви і жертовності. Якщо і буде жертовність чимось, то це заради того, щоб вибудувати абсолютно нове майбутнє. Тобто не жертва, коли щось забрали, а жертовність, коли ми розуміємо, чим треба поступитися, у яких моментах, для того, щоб відкрився абсолютно новий шлях. Тобто Україна зараз, ой, так, це оновлення, причому оновлення взагалі траєкторії мислення всього народу, відчуття себе не просто як громадянином, а оцією рушійною силою, оцим єдиним організмом, який повністю проходить стадію оновлення. Ну, тому можу сказати, що кожен процес, у нього завжди дві сторони. І якщо, на жаль, це такою ціною, ну, значить, іншою не змогли. До наступних зустрічей!